Всім привіт! Сьогодні в огляді наявні автомобілі. Всі розмитнені, сертифіковані. Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто шістдесят шість тисяч пробігу. Peugeot триста вісім Allure на автоматичній коробці передач Aisin японський, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Renault Megane чотири, дванадцятий місяць шістнадцятого року, сто сімдесят дві тисячі пробігу, ціна дванадцять двісті. І дванадцятий місяць сімнадцятого року Renault Megane чотири з пробігом сто дев'яносто чотири тисячі. От в комплектації Megane Zen Energy, безключовий доступ. Ось такі автомобілі знаходяться в Вінниці, розмитнені, сертифіковані. На всі авто є детальні огляди. Фотографії можна переглянути в групі Viber. Ось, кого зацікавив будь-який автомобіль, телефонуйте, підписуйтесь. Номер телефону на рамці можете прочитати. Ось такі от автомобілі. Сподобалось, підписуйтеся. І до нових зустрічей в Вінниці. Всім гарного дня!